Доброго ранку, діточки! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом. Білі коси, білі личко, кожушок і рукавички, чобітки і хустка білі, дружать з нею заметілі. Хуги, віхоли, завії і морози, і вітровії. Що це, дітки? Так, це зима. І про який же зимовий одяг йдеться в загадці? Так, дітки, про кожушок і рукавички, чобітки і хустки. Молодці. Скажіть мені, а кожушок, рукавички, чобітки і хустка біла, що це, діти? Так, це одяг. Це одяг. А одяг який? Так, зимовий. Скажіть, що зображено на малюнку? Так, це одяг. А який одяг? Зимовий. А як ви гадаєте, чому цей одяг називають зимовий? Так, дітки, тому що ми його одягаємо тільки взимку. А це що? Так, це взуття. А яке взуття? Так, це зимове взуття. А зараз пограємо в гру, що вдягають? Що вдягають на ніжки, щоб було узимку тепло? Так, валянки і чобітки, молодці. А що вдягають на ручки? Так, рукавички, перчатки. Молодці. А що вдягають на голову і шию? Так, шапку та шарфик. А що вдягають на тулуб? Так, шубки, кожушки, теплі куртки. Молодці. А зараз давайте розглянемо, як же ми будемо одягатись на вулицю. Спочатку діти одягають колготи, потім панчохи, потім футболку, штанці, кофта, чобітки, куртка, шапка і шарф. І ось так ми йдемо гуляти. Запам'ятали? Молодці! Розкажіть за малюнками, як потрібно доглядати за своїм одягом. Так, спочатку треба випрати, потім попрасувати, а ще треба взуття чистити, а ще треба за ним доглядати. І треба повісити на Тремпільочок. А зараз пограємо в гру «Продовж речення». Коли настає зима, діти одягають так, теплі шубки і валянки рукавички. Якщо взимку не одягнути шапку, то що можна? Так, діти, можна захворіти. Коли на вулиці сильний мороз, необхідно, що нам необхідно? Так, бути в приміщенні. Молодці. Цілу нічку падає сніжок. Ковдрою товстою ліг, заховав усі доріжки. Важко нам ходити пішки, але старанні малята мітли узяли лопати, нумо чистити стежинку, працювали без спочинку. Так сумлінно працювали, сніг замети розчищали. Зробіть таку фізхвилинку, будь ласка. А зараз пограємо в гру. Вибери зимовий одяг. Що ж нам, ляльки Оленці, треба вибрати на вулицю? Так, нам треба що? Футболочку. Нам треба штанці, нам шубку треба, рукавички, шарфик, шапочку, светр та валянки. Молодці! Подивіться, який же є зимовий одяг тут. Так, тепла куртка, варіжки, рукавички, шапка, шарф, кофта, пуховичок зимовий. Так, молодці. А що ж ми вдягнемо на прогулянку? Так, ми вдягнемо рукавички, шапку і шарфік, теплу куртку, теплу кофту, так, чобітки нам потрібні зимові і штанці зимові. Молодці, молодці, дітки. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». Що зайве на цій сторінці? Так, зайві капці, тому що це одяг, а це взуття. Що зайве тут?
А нічого, бо це теж взуття, тут нічого нема зайве. Що тут зайве? А зайві теплі чоботи, тому що це взуття літнє. Молодці. Давайте ще пограємо. Четвертий зайвий. Що ж тут зайве в нас? Що зайве? Ось в цьому рядочку. Зайва шапка, так. А що в цьому рядочку зайве? Так, зайві перчатки. А що тут зайве? Так, зайві туфлі. Молодці. Що ж тут у нас зайве? А зайві шкарпетки. Молодці. А чому вони зайві? Тому що це все взуття. Молодці. На цьому наше заняття закінчення. До побачення, до нових зустрічей. На все добре.